Вони з уважністю слухають тренера, а потім мерщій відпрацьовують удари.
Low, внутренний. Два наружных low. Шип, шип. Атакуй. Шип.
Зараз у спортивному клубі «Файтер» займається молодша група. Загалом же тут тренується понад 120 дітей різного віку. Це один із найпопулярніших дитячих просторів у місті, де навчають боксу.
Все це розпочалось з того, що я сам уже не міг виступати на професійному ринзі, тому захотілося передати свої навики дітям і виростити чемпіона, і щоб в місті Жовті Води був свій чемпіон світу, олімпійський чемпіон або навіть призер, тобто обладатель поясу WBC з боксу або з тайського боксу.
Клуб «Файтер» у Жовтих Водах працює вже 10 років. Засновник та депутат міської ради, а паралельно і тренер Віталій Устименко, майстер спорту з тайського боксу та кандидат у майстри спорту з класичного боксу.
І ми заснували його вдвох з моїм братом. Це позив життя. Це така місія, яку подобається мені тренувати дітей. У мене є своя основна робота, на якій я працюю, і частину цих коштів вкладую сюди для того, щоб розвивати спорт у нас в місті.
Тут тренуються як хлопці, так і дівчата. Дітей навчають класичному та тайському боксу, а також кікбоксингу. Крім Віталія, тут є ще один тренер, його колишній учень.
У нас зараз два тренери, це я і ще другий тренер Бондаренко Андрій. Перше, це було виявлено бажання тренувати, і так як це всі не отримують від цього ніяких коштів, <laughs> щоб можна було, щоб він хотів тренувати. І тобто мотивація – це дарувати, ділитись з дітьми своєю майстерністю.
Менше року тому клуб змінив локацію. Переїхавши в нову будівлю по вулиці Франко, 20, Віталій стикнувся з великою кількістю проблем. Будувати спортивний зал треба було з нуля, а ще було відсутнє світло та опалення. Втім, діти все одно продовжували тренування.
Ні, нормально ставились батьки. Тобто їм саме головне було, щоб діти тренувались. Ми переїзд сюди зробили влітку. І на час, коли ми переїжджали, у нас тренування були на вулиці, проходили. Не було такої матеріально-технічної бази. Тобто ми там використовували лапи педи для тренувань, а потім вже десь у листопаді, десь на початку листопада ми вже зайшли в зал і на той час в умовах, які були, ми вже почали тут тренування, тому що ремонт тут йде кожен день. За власний кошт почали робити тут ремонт, самі приходили сюди, вибивали стіни, виносили, там знаходили людей, які там за якусь маленьку суму виносили це сміття. Багато людей, хто нам допомагали, я навіть боюсь називати їх, тому що я боюсь, що когось Не назву.
Один із головних спонсорів Олександр Вієнко допомагає клубу з моменту його створення.
Я опікуюсь цим клубом, мені це до душі. Ну і сам займаюся. Ну, я думаю, той, хто займався спортом, а я займався спортом, розуміє труднощі, якби, і ну, мені здавалось, я мушу допомагати дитячому. Я спочатку опікувався ветеранським спортом. Я переключився на дитячий спорт, я допомагав, та й продовжую допомагати. Я займався боротьбою, тому мій тренер ще працює, я допомагаю йому там, це відділення сумо ДЮСШ. І тут якби сам тренуюсь і допомагаю. А, звісно, і фінансово, тому що ну, потребує, без фінансів не може якби існувати. Ну і там, чим можу, підтримую, підставляю плече організаційно. Я вже зарахував себе до суддів, інформаторів, коли ми проводимо турніри, тому якось так.
Наразі Віталій планує створити на базі клубу школу боксу. Каже, вже почав реалізовувати ідею, хоча це зовсім непросто.
Загалом хочеться зробити тут школу бокса з облаштування матеріально-технічної бази всередині та на вулиці, зробити відкритий рінг, зробити такі тренажери, щоб можна було на вулиці тренуватися. І тут проводити збори тренувальні тут, нашої області, може регіону, району, щоб могли ми тут тренуватися, літні, зимові збори робити. Ми це почали вже цей шлях. Ми ще до моменту, як сюди переїхали, ми зробили проєкт у нас, і це вже заложено в проєкті. І ми рухаємося потихеньку-потихеньку, ми рухаємося по цьому проєкту. Вже приїжджала наша Федерація Дніпропетровської області, з керівництвом переговорили, вони підтримують цю пропозицію і всіляко будуть підтримувати нас далі. Не вистачає небайдужих людей, які хочуть розвивати, допомагати розвивати спорт у нас в місті. І у нас є люди, які в місті розвивають цей спорт. Це все тримається на ініціативі тільки. І трохи їм допомогти, і все буде добре, тому що спорт – це завжди рух до чогось кращого, до майбутнього для дітей, для самих жителів міста.
За 10 років клуб пережив багато випробувань, втім жага до популяризації спорту все долала. Віталій каже, перше та головне на шляху до успіху – це бажання.
Перше – це бажання. Завжди бажання – це є на першому. Друге – це вже якими силами це все буде зроблено. Або власними силами, або силами чи коштами громади, або мецената, або якоїсь спілки людей. І це робить, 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 і робить перші кроки, і все у вас вийде. Спорт сьогодні – це, мабуть, це ентузіазм.